Другий модуль курсу «Стратегічний H R» націлений на глибинне обговорення таких важливих напрямків, як дизайн організації, робота зі стейкхолдерами, структурування бізнесу, корпоративна культура та Total Rewards. Ми розглянемо декілька підходів до формування дійсно сильних команд – від менеджерів до екзек'юторів. Вивчимо підхід Succession Planning, який допоможе передбачити ризики, пов'язані із втратою ключових гравців через звільнення, хвороби, мобілізацію і таке інше. Також навчимося приймати розумні people рішення, використовуючи модель Top Grading. Корпоративна культура – це матриця, за якою ми підбираємо команду. Учасники курсу навчаться формулювати корпоративну культуру через визначення цінностей, компетенцій та поведінкових патернів. Ми також розглянемо, як правильно комунікувати корпоративну культуру всередині і назовні. Далі досліджуватимемо фінансову сторону мотивації команди. Я поділюся універсальним підходом до визначення компенсацій та пакету бенефітів. Закріпимо ці всі знання обговоренням, навіщо створювати процеси та політики. Навчимося оцінювати потреби бізнесу в автоматизації H R. Окрім домашніх завдань, другий модуль включає в себе Q and A-сесію на теми бренду роботодавця та Employee Lifecycle. Учасники курсу отримують можливість задати будь-які питання. Я коротко розповім про підходи до створення Employee Value Proposition та інші корисні підходи для розвитку бренда роботодавця. Головним результатом проходження модулю два стануть конкретні знання про те, як працювати з топ-менеджментом, як розвивати організацію як цілісну систему, а не лише в розрізі певних навичок.